Тяніть, бо діла не буде. А ти казав.
Він перший день орає вообще в своїй житті.
А перший день в житті орає?
Да, не то, що з катком, а самим плугом таким.
Це ж таке. У кожного буває перший раз, Тимур. Ти знаєш, хто перший раз, він більш щепетільний, чим ті, хто вже роками роблять це. Щось він якось. О, оце спец. Цей руками орає, цей знає, що робить. Олександр. Що, що? <laughs> Так. Зразу ж збирання. Оранка, збирання. Вон перегрузчик. Все як книжка пише. Так, доброго дня, шановні українські аграрії. Один плуг і другий плуг. Бачите, да? І там комбайни. Перегрузчики, комбайни, що тільки там немає. Вон всі стоять. Оранка. На цьому полі буде євролайтинговий ріпак. Готуємо зразу. Чому зразу, колеги? Тому що є така історія, як тіньова волога. Оце бачите, ще там півдня, день, це може ще бути отаке. От грудочка, да? Проїхав каток. Бачите, грудочка розбивається. Тобто сьогодні на вечір не буде, вранці буде культиватор. І доки грудочка може розбиватися, це все розіб'ємо, якісно закультивіруємо, зробимо підготовку ґрунту якісно під ріпак. Тому що ріпак не любить, знаєте, як кажуть, завтра зроблю. Ні, і ріпак любить все якісно. Вон там збирання, зараз перегрузчик працює, вон далі. Комбайн зараз перегрузчика чекає. Тут оранка, завтра буде культиватор і каток. І ще додатково ми будемо ущільнювати, тому що вже скоро сіяти, щоб земля усілася і не було там розривів кореневої системи. Так що, колеги, бачите, доки тіньова волога ще є, можна якийсь порядок навести. А тоді капздець, а тоді капець. Так що запрошуємо до співпраці з компанією InterAgroLab, тому що ми не з космосу, ми не розповідаємо те, що не робимо в себе. Тримайтесь, успіхів вам!